Протистояння на Донбасі, початок Революції Гідності, Закарпаття йде під воду. Це топ-теми випуску. Вітаю, ми починаємо час і сьогодні ви дізнаєтесь про таке. Закарпаття йде під воду. Звіт рятувальників. Невтішні прогнози. Рівень води продовжує зростати. Річниця революції. Зміна чи консервація. Шкідлива звичка. Небезпека тютюну. Мистецький зліт. Пленер живописців. На Закарпатті почався паводок, підтоплює Рахів та села в Середгір'ї. Рівень води піднявся практично у всіх гірських річках області щонайменше на чотири-п'ять метрів. Інтенсивні дощі, які вже третю добу не припиняються в Карпатах, спричинили різке підвищення рівня води в Тисі, яка в межах Рахова почала виходити з берегів. А от в Білині через перезволоження ґрунту зійшли два селеві потоки та перекрили дорогу державного значення. Далі сільський голова Білина Микола Сагайда та міський голова Рахова Віктор Медвідь.
Головна е, траса перекрита, е, рівень е, річки, так і звора дуже е, припіднімається з гори, починається вода стікати з горів, розходиться в одно русло і е, ну, несе з собою камінь, е, дерево, все, що є. До затоплення будинків е, фактично зранку, зранку було е, річки, ну, буквально тридцять сантиметрів, і вода дуже була в будинку, у будинках. Ну, о, які будинки розташовані так, ну, май на, о, ну, на, на низині. Люди е, налякані зараз, е, деякі люди вже, я їх вже їм попередзвонив, попросив їх, щоби що мають, аби винесли на другий етаж, чи хто має худобу, аби повідводили, бо а, ніхто не знає, що буде вночі. А згідно зараз цього, що зараз оці потоки гірські, які йдуть, вони дуже потужні.
Вода потихеньку спадає, вода потихеньку спадає. Е, рівень найвищої води минув, об'єктивно воно так є, велика кількість підтоплень, велика кількість будинків, біля сімдесяти п'яти по попереднім даним, які е, підтоплені у великій мірі, біля, е, біля, біля тридцяти і більше дворогосподарств, які дуже підтоплені. Величезні зсувні процеси по місту, ну, по місту у нас є участки, де, де, де повністю відрізано біля п'ятдесяти-шістдесяти будинків, е, відрізана дорога у зв'язку із зсувом ґрунту. Підтоплене, е, цілі мікрорайони підтоплені, але е, ми впораємося своїми силами. Е, великі, там, де дуже підтоплено, люди, люди, людей розбирають по, по родичам.
Наразі повідомлень про руйнування будинків та жертви не надходило. Щоправда, в Усть-Чорній, це вже Тячівський район, паводкова хвиля забрала пішохідний міст та впритул підійшла до житлових кварталів. Піднявся рівень річкових вод і в межах Хуста, Ужгорода, Тячева та Мукачева.
Стурбований критичною ситуацією з підтопленнями народний депутат України Василь Петьовка, який звернувся до керівництва краю з вимогою якнайшвидше вжити заходів з попередження підтоплень дворогосподарств в Рахівському та Тячівському районах. Політик вимагає миттєвої реакції, адже вода швидко прибуває і людям, цілим населеним пунктам треба негайно допомогти. Небезпека підтоплень і зсувів через інтенсивні опади та різкий підйом рівня води зберігається на всій території області. По тривозі підняті всі рятувальники, а в Ужгороді керівництво відомства провело брифінг. Більше про надзвичайну ситуацію розповість Тетяна Легеза.
Внаслідок інтенсивних опадів піднявся рівень ґрунтових вод. Підтоплено сто тридцять два дворогосподарства, в тому числі тридцять три житлові будинки та сімнадцять сільських угідь. Відтак в епіцентрі опинився Міжгірський, Рахівський, Тячівський, Воловецький та Іршавський райони. На Рахівщині один з населених пунктів повністю знеструмлено. Далі пряма мова.
Міжгірському району ми маємо десять дворогосподарств підтоплених. Також в урочищі Гірсовець на, на даний час маємо відрізано від сполучення дорожнього десять будинків, а також чотири зруйнованих мостових переходи. По Рахівському району, в самому місті Рахову, маємо підтоплених тридцять житлових будинків. За Рахівському району маємо вісімнадцять підтоплених дворогосподарств, це в населених пунктах Кваси, Ростока, Косівська Поляна та Кобилецька Поляна. До того ж, в селі Кобилецька Поляна зараз повністю знеструмлена.
Підтоплено і автошляхи міждержавного значення Мукачево-Рогатина, тому рух на цій ділянці дороги призупинено.
В напрямах руху від Великого Бичкова до Рахова і від Рахова до Ясеня в п'яти місцях. Тобто зараз рух у нас, майже можна сказати, відсутній. Працюють, опять-таки, працівники наших ДЕДів і облавтодора.
За словами Глеба Бурковського, ситуація під контролем, здійснюються заходи для ліквідації наслідків негоди. Поки що потреби у відселенні населення немає.
Проводиться відкачка води двома насосними станціями мобільними басейну управління водних ресурсів річки Тиса. На дану годину надобності, необхідності евакуації населення з підтоплених будинків немає. Ситуація контролюється. Всі районні комісії Т Б Н С працюють в підсиленому режимі з вчорашнього вечора. Здійснюється цілодобовий моніторинг паводкової ситуації.
Наразі найбільше від негоди постраждав Тячівський район, підтоплено сімдесят чотири сільськогосподарські угіддя в селах Усть-Чорна, Руська Мокра, Угля, Нересниця, Калини, Лопухове, Ганичі, Тарасівка. Поки що найбільша загроза у місті Рахові, хоча рівень Тиси і стабілізувався. Як каже представник Де Ес Ен Ес, за попередніми даними паводкової ситуації однозначно буде загострення підтоплень в Іршавському районі, а також на відрізку дороги Виноградово-Шаланки.
Про зони підтоплення та надзвичайну ситуацію з потенційно небезпечних районів, як от Воловецький, розповість Світлана Комлєва. Вона зібрала оперативну інформацію про ймовірні загрози та обурення людей, тож далі їй слово.
Сильні дощі в горах спричинили стрімке підняття рівня води в річках. Вода у цьому потічку піднялась буквально за одну ніч більш ніж на метр. Селяни кажуть, якщо опади не припинятимуться, принаймні протягом доби під загрозою підтоплення можуть опинитись їх дворогосподарства. Скільки лиха може наробити велика вода, не з чуток знають жителі воловецьких сіл. Пані Єва пригадує роки, коли невеликий струмок, який тече біля її хати, перетворився на бурхливий потік.
Тим часом, оде цими роками, оде, ну, підіймеся, як підіймеся, бо. А то було таке, що страшне діло. Я вдома тут не була, бо я була коло сіна. Я приходжу, там вверху не було дощу. Я приходжу, я ся здивувала, думаю, що таке? Вода путем тече, я приходжу і докажу. Так була виділа, яка страха тут була, то де вода текла поперед кухні з гори, урвалася. Каже, ми віз прив'язали до ліпі, аби не, аби не забрала вода віз. То страха була.
Перший дзвінок, що повінь можлива, тривалі опади. Та буває, що вода прибуває дуже швидко. Тоді перше, що рятують селяни – худобу та свійську птицю. Та востаннє сільське подвір'я заливало кілька років тому.
Вода сюди де віз мало не забрала. Тут стояв, та я приїхала з того, як його, з Броварів до нас, щоб росла в нас. Каже, го, дивіться, дерево несе дорогою. Я глянув, а віз уже кивать вода.
Хоч зараз рівень води в річках майже критичний, селяни все ж сподіваються, вода відступить вже найближчим часом.
Дощ перестане, та й вода сяде, пропаде. Ото то тепер оде мало, ото така була річка, розумієте, що то мож еде. І курка була перелетіла. Маленька, докус, що докус. Що води не було, он не воду, та не може було води, не було досить людей, води, вода пропала була по керницях.
Своїми прогнозами селян тішать і синоптики. За їх словами, припинитись опади вже мають в понеділок. Та чи не наробить велика вода за ці вихідні біди, питання поки відкрите.
На справжню Венецію перетворився центр Хуста. Нещодавній ремонт в середмісті споплюжила дощова вода, яка, не маючи куди стікати, заполонила пішохідну та проїзну зони. Ремонтники просто забули за систему водовідведення, а стара діюча не впоралася з таким об'ємом води. Рух центром на деякий час обмежили, поки вода не зникла у стічній системі. Минуло два роки з початку Євромайдану, який за кілька тижнів перетворився на справжню революцію. Вперше українці пролили кров у боротьбі за цивілізовані цінності. Перші жертви викликали шок. Потім була бійня на Інститутській та масовий розстріл. Жертв рахували десятками. Тому цього дня вся Україна запалює свічки пам'яті. Наша Алла Легеза відвідала Київ, де ще свіжі спогади про Майдан, які все частіше називають «Майдан незавершеності».
Президент України Петро Порошенко заявив, що до початку річниці Майдану правоохоронні органи повинні відзвітувати про розслідування трагічних подій під час Євромайдану на початку дві тисячі чотирнадцятого року.
За його словами, стосовно кожної жертви Майдану мають провести об'єктивне розслідування і притягнути винних до відповідальності.
Все ж розслідування злочинів тягнеться вже протягом двох років. Суди необ'єктивні, винні за Небесну Сотню не покарані. Пересічні українці кажуть, президент просто робить популістичні заяви, а до загиблих очільникам держави діла немає.
Скажіть, будь ласка, за ці два роки реально було знайти винних і провести об'єктивне розслідування, на вашу думку?
Я считаю, да.
Ну і чому, власне, цього не робиться, як ви вважаєте?
Потому что нет никому до этого дела.
Мабуть, в цьому ніхто не за, не заінтересований, мені кажеться, тому що якщо були заінтересовані, вже б давно знайшли б винних і люди б, ну, не гинули б отак от. Хочеться, дуже хочеться, щоб знайшли винних, щоб у всьому розібралися, щоб більше наші діти не гибли.
Накази президента оперативно розслідувати трагічні події Майдану прокоментував народний депутат України Віктор Балога.
Те, що правоохоронні органи не можуть встановити особи людей, які приймали участь у розстрілах, неправда. Якщо спецслужби США лише з допомогою записів камер спостереження за три дні змогли знайти бостонських терористів, то за рік, маючи стільки матеріалу, як мають українські правоохоронці, можна знайти і покарати кожного.
Тож розслідування злочинів проти учасників Майдану не виправдали очікувань українців, а кривдники і досі на свободі та на керівних посадах.
Війна на Сході стала логічним продовженням революції. Протистояння з перемінним успіхом триває вже майже півтора роки. За минулу добу внаслідок активних бойових дій та обстрілів з боку сепаратистів у зоні АТО жоден український військовослужбовець не загинув, проте троє бійців поранено. Про це на брифінгу повідомив речник адміністрації президента з питань АТО Андрій Лисенко. За його словами, бойовики відкривали вогонь зі стрілецької зброї та гранатометів. На захід від Донецька бойовики двічі застосували міномети, заборонені угодами. Під прицілом було і Широкіно. Загалом ситуація на Донбасі вкрай напружена.
У зв'язку з цим Генеральний штаб Збройних сил України та спостережна місія О Б С Є домовилися про оперативний обмін інформацією. Начальник Генерального штабу, головнокомандувач Збройних сил України, генерал армії України Віктор Муженко поінформував представників міжнародної місії про факти застосування важкого озброєння з боку незаконних збройних формувань. Зокрема, мова йшлася про реактивні системи залпового вогню «Град».
тисяча вісімсот сорок два військових загинуло в ході бойових дій і ще вісімсот тридцять один не в боях з початку антитерористичної операції. Про це на брифінгу повідомив начальник головного управління персоналу Генштабу Ігор Воронченко. Також за весь час АТО поранення отримали більше восьми з половиною тисяч військових, з них майже шість тисяч військових отримали поранення в ході бойових дій. Нагадаю, що за шість хвиль мобілізації до лав Збройних сил України увійшло двісті десять тисяч новобранців. Проте в лютому-березні, як повідомляє Генштаб, розпочнеться вже сьома хвиля мобілізації.
Зачаровані ка пе пе. Минулої доби контрольно-пропускні пункти Вилок та Чоп-Захонь були під посиленим наглядом правоохоронців. За добу вдалося затримати двох дрібних контрабандистів, які перевозили цигарки у своїх авто, та попередити інші правопорушення. Затримали навіть одного з керівників митного посту Вилок за хабар. Він отримав дванадцять з половиною тисяч гривень за те, що заплющив очі на партію бурштину вагою десять кілограмів. А от як наші прогавили цілу вантажівку тютюну, досі залишається незрозумілим. Та от їхні колеги з Угорщини були більш прискіпливі, адже перевезення дров у рефрижераторі виглядає трохи дивно. Під час перевірки біля двигуна виявили змонтований спеціальний відсік для цигарок. Туди вмістилося сорок три тисячі пачок. А зараз не про тіньовий обіг тютюну, а про його небезпеку. двадцятого листопада весь світ відзначав День відмови від паління. Бодай на один день у році палії задумовуються над шкідливістю звички, адже її наслідки просто вражаючі. Лише в Україні сорок п'ять відсотків населення курці, однак за останні два роки їх кількість на три відсотки все-таки зменшилася. Про шкоду та способи кинути палити більше у наступному сюжеті.
Хвороби легенів і серцево-судинної системи, жовті зуби, поганий запах з рота, блідість – результат довготривалого тютюнопаління. Ця згубна звичка з кожним роком забирає тисячі людських життів. Однак, згідно із статистичними даними за останні два роки серед населення України кількість курців все-таки на три відсотки зменшилася.
Куріння – це річ, яку люди собі придбали для того, щоб зробити паузу у робочий час. Можливо. З другої сторони, куріння як засіб для того, щоб чимось себе зайняти, на самом деле несе дуже погану і вредну річ. Тому що дихальні наші шляхи, наші легені, легені требують, потребують чистої, чистого повітря, чистого здоров'я, кислороду чистого.
Ну, это же для здоровья вредно. <laughs> Но это привычка. И тяжело от нее избавиться. Бедные люди, <laughs> которые курят, бедные те, которые начинают, потому что очень тяжело потом от этого избавиться. Сама через это проходила. Это ужасно.
Тих, хто не бажає відмовлятися від сигарет, лікарі попереджають, тютюнопаління може призвести до серйозних проблем зі здоров'ям.
Дуже висока смертність на сьогоднішній день від хронічних обструктивних захворювань легень, тому що на сьогодні люди десь чи не мають часу, чи просто не звертають увагу на своє здоров'я і в запущених випадках вже звертаються до лікарів. Крім того, рак легень дуже пішов на збільшення, знову ж таки, це зв'язано із сигаретами.
Такої шкоди, як цигарки, не наносять організму людини, навірно, абсолютно нічого. Вони просто з'їдають судини, і тут немає залежності ні від віку, ні від статі, ні абсолютно ні від яких жодних параметрів.
Молоді люди палять, не задумуючись, до чого вони приведуть свій організм через декілька років. І е, в моїй практиці дуже часто буває випадки, що привозять людей молодого віку відносно, середніх років, тридцять п'ять-сорок років, які ніколи нічим не хворіли і попадають до нас з інфарктом.
Згідно з даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, у всьому світі дев'яносто відсотків усіх випадків смертей від раку легенів в тій чи іншій мірі викликані довготривалим курінням.
Однією із більш поширених захворювань серед злоякісних новоутворень, які теж які провокує паління, є це злоякісні новоутворення слизової порожнини роту, це є злоякісні новоутворення верхніх дихальних шляхів, легень.
Крім того, паління притупляє почуття голоду, тому людина, яка палить, не стежить за харчуванням, може взагалі обійтися цигаркою та кавою, що додає до списку захворювань ще й шлунково-кишкові недуги.
Тютюн всмоктується у судини. І е, по судинам доноситься е, гемоглобін, збагачений киснем, до наших всіх органів і систем. На деякий відсоток, великий відсоток, е, це русло заповнене нікотином. І тому живлення шлунку, дванадцятиперсної кишки, кишківника, судин при діабеті нижніх кінцівок, серця іде, порушується. Органи недоотримують необхідний кисень для своєї життєдіяльності.
Також медики стверджують, не менше піддаються впливу цигаркового диму пасивні курці.
Пасивні курці, вони страждають не менше, ніж активні курці, тому що продукти, які виділяються при видиху курця у атмосферу, вони є не менш шкідливими і так само пагубно впливають на оточуючих, особливо якщо це діточки.
Фахівці підтвердили і негативний вплив тютюну на розумову діяльність людини. Тож перед тим, як потягнутися за черговою сигаретою, радять добре подумати.
Закарпаття, історично багатонаціональний край, роками доводить, що на одній території таки можуть уживатися та навіть жити дружно різні нацменшини. Так на Тячівщині абсолютно нормально співіснують та розвивають свою мову, культуру і мистецтво румуни, угорці та українці, сім'ї яких давно переплелися корінням. Як живеться нацменшинам у прикордонній зоні, дивіться у сюжеті Ірини Ковальчук.
Усього чотири села Тячівщини – Усть-Чорна, Лопухова, Руська Мокра та Комсомольськ – не в зоні малого прикордонного руху між Україною та Румунією. Жителі решти п'ятдесяти восьми населених пунктів можуть отримати безкоштовно дозвіл на перебування за кордоном на два роки на п'ятдесятикілометровій території. Аби отримати документ, треба звернутися до румунського консульства у місті Чернівці.
Дуже незручно, бо дорога далека і їхати туди, якщо можна, тут близько у нас.
Я думаю, що ліпше, якщо він був у нас тут.
п'ятдесятиметрову? Звичайно, що да. Я би хотів, наприклад, у Сігет.
Було би добре, всі би були довольні, мені здається, так.
У дві тисячі п'ятнадцятому році дозволи на малий прикордонний рух отримало чотириста п'ятдесят жителів району. Ще близько трьохсот дозвільних документів двадцять першого листопада буде вручено під час візиту до Солотвина генерального консула Румунії в місті Чернівці Елеонори Молдован. Адже їхати у іншу область – не дешеве задоволення. Місцеві жителі звернулися до представників органів самоврядування з проханням відкрити консульство у Солотвині, аби не доводилося їхати у сусідню область за дозволами.
Обов'язково здати, бо йдуть біометричні ці виміри, і обличчя, і відпечатки пальців, тому то треба там туди поїхати. А от не обов'язково, щоб ви поїхали за ним. Краще треба оформити це, ці стосунки, десь домовитися, як краще, щоб люди отримали тут на місці. Щоб другий раз не поїхали, бо коштує дуже дорого. чотириста гривень мінімум треба без, без їжі. А якщо пої-, пої-, поїсти, то треба п'ятсот гривень на кожну поїздку тратити.
Це дуже добре, лише дуже тяжко людям добратися до Чернівцях. Там, по-перше, дорога дуже далека, по-друге, займає дуже багато часу. Люди мають два рази їхати, один раз як здати всі документи, пакет документів, другий раз всі документи, вже ті малі тарифи, їх, як кажуть, мал, мікул тариф, то получати ці документи. Ми би дуже хотіли, і, і всі наші люди, мешканці Тячівського району, ну, іменно румунські села, щоб, як можливо, це би зробити, наприклад, Солотвинко, Солотвино консульство. То би для людей е, було і легко, і зручно.
Місцеві жителі звернулися до представників органів самоврядування з проханням відкрити консульство у Солотвині, аби не доводилося їхати у сусідню область за дозволами.
Півтора року в роботі наших урядовців, і ми не один раз зверталися, що чим поскоріше відкрити у нас консульство в Солотвині румунське. Е, крім того, дипломати з румунської сторони були у нас у селищі, і е, я їм предоставив десь п'ятнадцять, п'ятнадцять будівель для того, щоб вони вибрали одне із них під консульство. І зараз документи знаходяться в, наскільки мені відомо, так, не, не письменно, лише так усно, в Міністерстві закордонних справ України на погодження.
Підтримали ідею створення консульства у Центрі румунської культури Солотвині і депутати Тячівської районної ради. Крім того, представники громади селища планують звернутися і до генерального консула Румунії зі своїми проблемами.
По-перше, з цією дорогою. Друга проблема є, щоб як привезти от ці дозволи.
Домовитися. І краще було, звісно, щоб тут було консульство. І третє, що е, обіцяли, я не знаю, як, по-моєму, у других, других місцях, у Угорщині, у Словакії, на кордонах не ставиться штамп, відмітка в закордонних паспортах. Вона ще ставиться. А тут заповняється, нема куди ставити, і тоді той малий прикордонний дозвіл не, не добрий.
По суті, усі умови для створення консульства чи бюро у Солотвині є. То чому ж українська сторона гальмує цей процес, незрозуміло. Є й інші перепони для налагодження перетину українсько-румунського кордону. До прикладу, у селищі Тересва у сімдесяті роки функціонувала митниця, яка обслуговувала залізничний та пішохідний зв'язок Тересви та румунського Сігета. Однак уже багато років вона не працює.
Залишилася споруда, де був митний пост, але ніякого руху там зараз, ніякого життя немає. На жаль, споруда занедбана, пропадає зараз, практично там залишилося, немає ні вікон, ні дверей. В зв'язку зараз, значить, що є домовленість між, між Румунією і Україною про е, прикордонне співробітництво. Тересва, звичайно, входить у п'ятдесятикілометрову зону, тому що вона знаходиться прямо на кордоні. Це було б добре, якщо б відновити отой пункт переходу було, як залізничний. Може, пішохідний і нема потреби, але якщо треба, можна було б відновити і пішохідний перехід.
Місцеві жителі та представники влади в унісон стверджують, налагодження зв'язків з європейською Румунією неможливо без сприяння українського уряду, який ігнорує звернення громадян.
Велятинський Д Н З вже цієї осені перейшов на дрова. Про альтернативу газу заговорили ще минулого року. Відтак у котельні встановили два твердопаливні котли. Запустили їх на початку листопада. Керівник закладу каже, це не тільки економія державних коштів, а й затишок та комфорт у приміщеннях. Продовжить тему Вікторія Василинець.
Порівняно з минулим роком у приміщенні Велятинського дитячого садочку стало значно тепліше. Посприяли цьому відмова закладу від газу та перехід на альтернативні менш затратні види пального. Заговорили про тамтешні зміни ще у минулому році. Тоді й закупили нові котли. Переобладнали котельню вже у році поточному.
Загалом це роботи чотирнадцятого календарного року, дві тисячі п'ятнадцятого року, бо попередньо було закуплено котли, а потім вже проходили інші види робіт. Ну, це приклад, оця котельня, це є приклад того, зразковий приклад того, як може діяти громада в інтересах самої громади, в першу чергу в інтересах дітей. Це кошти місцевого бюджету, які були спрямовані субвенційно до районного бюджету і, відповідно, проводилися роботи.
Загальна вартість оновленої котельні складає близько чотириста тисяч гривень, проте ефективність нових котлів набагато вища.
Твердопаливний котел встановлений в жовтні дві тисячі чотирнадцятого року, але запущений зараз.
У листопаді, на початку листопада, бо е, позаяк робота завершені всі і ефективність висока, бо у нас на рівні того, що, по-перше, температура у, у кімнатах більш висока, тепліша, і по-друге, що є незалежність від газу, і ще одне, по-третє, що є закуплені дрова були, і вони в нас, як то кажуть, нема нових, нових, поки що не, не потрібно купляти нові дрова.
У зв'язку з переходом освітньої установи на дрова заощадять державні кошти в опалювальний період. Керівник дитсадка каже, економія складатиме відсотків п'ятдесят. Проте це не єдиний плюс.
Коли у нас було газопостачання, температура була п'ятнадцять-шістнадцять, рідко вісімнадцять. То було досить проблематично і не відповідало нормам. А зараз вісімнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два ми можемо самі регулювати температуру, просто що ну, позаяк вона більше регулюється легше, ніж так, якби регулював, якби був газ.
До слова, операторам котельні з новими котлами працювати неважко. Пройшли чоловіки спеціальне навчання і мають відповідні посвідчення. Щодо забезпечення Д Н С сировиною, то поки минулорічні запаси є. Коли вони закінчаться, чи забезпечить відділ освіти Хустської Р Д А дровами на зиму, покаже час.
Вони вміють черпати натхнення незалежно від примх погоди. У Пилипці зібрались на пленер як зовсім юні, так і вже досвідчені живописці. Майстри пензля переконані, такі виїзди на природу для художника вкрай важливі. Це гарна нагода для митця отримати нові враження та емоції, а головне – відразу передати їх на полотні.
Навколо кілька десятків картин, у повітрі запах фарб. В такій творчій атмосфері діти працюють з самого ранку.
Прийшли на практику, на пленер, подивитися, що таке пленер, що як він відбувається, як він проходить. Зараз ми поставили натюрморт, тому що на подвір'ї був дощ зранку. Ну і поставили оцей натюрморт. Ну і зараз на цьому натюрморті фактично проводимо майстер-клас, показуємо, які співвідношення композиції, кольору і так інше.
Від таких майстер-класів юні художники отримують неабияке задоволення, кажуть викладачі. Для них виїзди на пленери – гарна можливість набратись досвіду та отримати нові враження та емоції.
Уроки і пленери – це просто зовсім різні речі. Там іде навчання, там іде якась програма, а тут живе виконання, живий досвід дітей, живе споглядання праці художників. Тож це абсолютно різні речі. Я думаю, що дітям надзвичайно цікаво.
Якщо для дітей художні пленери – це щось нове, то для досвідчених майстрів пензля виїзди на пленери – це вже традиція.
Пленер для художника – це вихід на живу природу. Коли він сидить в майстерні, він щось собі малює, він засушує своє сприйняття зовнішнього бачення, тобто він живе в собі. Коли він виходить на пленер, на природу, він бере отой живий, живий сок енергії, живий сок в фарбах, який потім несе знову ж в майстерню. Тобто без пленеру художник не може існувати.
Черпати натхнення можна за будь-якої погоди, каже пан Олександр. На пленери їздить по кілька разів на рік, найчастіше на Закарпаття, у Пилипець.
Необхідно відчувати все: вітер, дощ, сонце, от на власні емоції, тоді це з'являється в живописі. Тоді люди бачать в картинах те, що відчув художник. Коли небо спускається до землі, а гори зникають в небі. Оце є для художника цікаве сприйняття, як світ змішується, земля, земля з небом в розумінні навіть духовному. Тобто дух, земля, матерія, культура, мистецтво, тобто все це перемішується в даному випадку в моєму пейзажі, це на цьому емоційному рівні.
Цього разу юні та досвідчені художники будуть творити протягом трьох днів. Втім, обіцяють вже незабаром сюди повернутись – малювати зимові Карпати.
Цим повідомленням я завершую випуск. Завтра Вікторія Росул у семи днях нагадає про головні події краю та держави тижня, що минає. Про них дізнаєтесь з анонсу. Мистецтво крику. Як відбувалася перша сесія обласних обранців. Наслідки негоди Закарпаття продовжує підтоплювати. Дитячі гроші. Вагітні стають банкоматами. Такою наші журналісти запам'ятали суботу. Дякую, що довіряєте та стежите за подіями в краї разом з нами. У студії був Юрій Павлешнець. Бажаю вам гарних вихідних. Бувайте!